Всім привіт та доброго здоров'я! Саме ось такі варенички, невеличкі, тоненькі, але пухкенькі, полюбляє моя онучка Владочка та всі члени родини. В глибоку миску вливаємо кефір кімнатної температури. Додаємо пів чайної ложки солі, пів чайної ложки цукру, перемішуємо. Тепер невелику частину борошна від загальної кількості перемішуємо і лише зараз додаємо соду пів чайної ложечки. Перемішуємо і додаємо борошно, яке залишилося, але ні в якому разі не забиваємо тісто. Краще додати його потім, коли будете розкачувати пласт. В кінці додаємо столову ложку олії, щоб зібрати всі крихти. Тісто повинно вийти м'якеньке та ніжне. Викладаємо його на притрушену борошном поверхню. Розкатуємо пласт, можна тонший, можна товщий. Це вже як ви забажаєте. Якщо пласт буде товщим, то й вареники будуть пухкіші. Моя виробка всього чотири з половиною сантиметри. Залишки також будемо формувати в пласт. Варенички маленькі, зате їх вийшло дуже багато. Варимо на пару п'ять-шість хвилин, в залежності від товщини ваших вареничків. Можна також варити в воді. Підсмажуємо цибульку, поливаємо готові варенички. Ох, і смакота ж вийшла! Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалося відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!